Де продавати? Всі хочуть заходити в інсташопи. А що, якщо я тобі скажу, що TikTok на даний момент переміг Instagram? І про це ми будемо говорити сьогодні. Отож, ви на каналі КалінчукАндрій про бізнес, де я через призму свого вісьмирічного досвіду в товарному бізнесі розповідаю про те, як правильно заходити в цю нішу, як правильно обирати товари, де правильно продавати і так далі, і так далі. І сьогодні ми поговоримо про те, а де ж продавати? Тому що абсолютна більшість людей чомусь асоціює товарний бізнес з інсташопами, а це далеко неправда. Що таке взагалі TikTok зараз? Це не те, що ви бачили колись. Да, двадцятий, дев'ятнадцятий, вісімнадцятий рік – це було більше про історію, де діти танцювали під музику. І я сам той TikTok на той момент не дивився, тому що, ну а який сенс? На кого мені дивитися? На дітей? Ну, типа, в мене своїх немає, на чужих не дивлюся, воно мені не потрібне. Але на даний момент це площадка, де представлений без перебільшення кожен великий чи маленький бізнес. Я думаю, кожен з вас, поправте мене, якщо я не правий в коментарях, бачили, як присутні в TikTok великі компанії продають квартири, продають будинки, як Імперія Авто продає кучу автомобілів, як люди роблять мільйонні акаунти стоматологічних клінік, як люди продають сонячні батареї і так далі, і так далі. Тобто на даний момент ми можемо сигналізувати про те, що в TikTok продається все. Але як же ж це робити правильно? І в чому феномен TikTok? Чому ці компанії позаходили в TikTok, а не в Instagram? Перше, про що варто поговорити, це платний трафік. Наразі, якщо ви робите свої інсташопи, без таргетованої реклами діла не буде. Да, можна попрацювати з рілсами, але це може зайняти у вас кілька місяців, і якийсь органічний трафік прийде, і якісь продажі у вас будуть. Але так як площадка Інстаграма зациклена на своєму заробітку, а шалені кошти компанія Meta, це там, де Інстаграм, WhatsApp, Facebook і так далі, вони заробляють саме з таргетованої реклами, де я, як підприємець, скажу за себе, ми інвестуємо в рекламу від тридцяти до п'ятдесяти тисяч доларів щомісяця. І я точно знаю, про що говорю. І ці площадки, вони хочуть показувати нашу рекламу, тому що на цьому вони заробляють більше, ніж органічний контент авторів, блогерів, магазинів і так далі, і так далі. А от TikTok на противагу Інстаграму, да, на даний момент вони вже таргет запустили, але там стільки банів, там так легко порушити правила, і вони трішки можна сказати, печуться про свого користувача, не дають наливати багато реклами. Це на даний момент. А там просувається саме органічний трафік. І ця площадка дає можливість кожному новачку в товарному бізнесі почати заробляти виключно через органічний контент. Коли я починав в дві тисячі шістнадцятому році, і приблизно такої можливості не було. Що мені потрібно було робити? Мені потрібно було знайти нішу, знайти товари, зробити сайт або сторінку в Інстаграмі, почати відливати рекламу, тестити рекламу, креативи і так далі. І це все коштувало гроші. На даний момент все, що вам потрібно, це взяти ось такий пристрій, який є в кожного, смартфон, і почати знімати відосики. Да, спочатку вони заходити не будуть, але є одне правило. Якщо ви в місяць знімете хоча б триста відео, повірте, продажі у вас будуть. Да, ці продажі можуть статися на кінець місяця, але як ми говорили з Денисом Срібним, подкаст з яким є на моєму каналі, до речі, у мене на каналі куча класної інформації, тому підписуйтесь, тому що сімдесят відсотків людей, які регулярно дивляться мій контент, чомусь не підписані на мій канал. Так от, ми вивели формулу, що якщо ти от робиш цих саме триста відео за місяць, в тебе обов'язково стартують продажі. І якщо ти продовжуєш робити контент, а не зупиняєшся, ви побачите, о чудо, що у вас продажі будуть абсолютно кожного дня. І давайте рахувати елементарну математику. Візьмемо націнку, яку ви ставите в інстаграм-магазині. Скажімо, стандартна, там п'ятсот-шістсот гривень, п'ятсот беремо. І ви ставите ту ж націнку в Тіктоці. При цьому в інстаграмі, коли ви продаєте, ви сплачуєте ціну клієнта. А це на даний момент, ну, сім баксів буде точно. Тобто триста гривень з п'ятисот ви віддаєте інстаграмчику за рекламу. А тут за цю рекламу ви сплачуєте, можна сказати, собі. Ви не сплачуєте гроші площадці. І коли ви робите тих самих десять продажів на день в інстаграмі, ви заробляєте чистими, дай Бог, дві тисячі гривень, а то і півтори. А коли ви робите ці самі десять продажів за день в Тіктоці, тоді ви заробляєте всю вашу націнку. п'ять тисяч гривень на місяць, якщо ваша націнка п'ятсот, ой, на місяць, на день, на місяць це сто п'ятдесят тисяч гривень. Да, ті, хто шарить в товарному бізнесі, вони знають, що є деякі витрати, це і повернення з нової пошти, хтось не забере посилку, це якийсь складік і так, і так далі, і так далі. Візьмемо, що ви заробите не сто п'ятдесят, сто двадцять, та навіть сто. Божевільні гроші для українця теперішнього часу, я думаю, кожен це може підтвердити, тому що за сто тисяч гривень на місяць можна жити дуже так сильно непогано навіть в Києві. Отож, давайте говорити про те, як стартанути в Тіктоці. А що робити? Перше, нам потрібно знімати відео. Да, відео знімати таки потрібно. І потрібно ці відео знімати з собою і себе показувати в тому, в тих відео. Перше, що у вас буде в голові, це а що скажуть люди?
А що скажуть рідні, а що скажуть друзі, бо вони ж побачать, що ви почали знімати. А нічого хорошого, скоріш за все, вони не скажуть. Да, коли у вас якісне коло оточення, таке як в мене, наприклад, на даний момент, я починаю рухатися в будь-якій сфері, наприклад, зараз я хотів би спробувати себе на твічі. Ну, мені просто цікаво. І всі кенти мені говорять: блін, красавець, давай, давай, пробуй, типа, давай я тобі пораджу туто людину, а у мене є от знайомий, який займається, давай щось заколабимося, давайте щось зробимо. Так в вашому ж випадку, скоріш за все, якщо ви середньостатистичний українець, на вас будуть дивитися як на дурачка, мало того, з вас будуть дещо кепкувати, ржати по-нашому. І в мене таке було, коли в мене була історія, сорі, що трішки не по темі, але коли я з позиції керівника відділу продажів, де я заробляв від трьох до п'яти тисяч доларів, це був відсоток від продажів на місяць, я вирішив відкрити свій бізнес, з мене ржали всі, казали всі, що я дурачок. Да, на той момент в своєму бізнесі я заробляв не три-п'ять тисяч доларів, а сімсот баксів. Але на зараз, коли в мене є те, що в мене є, більшість, більшість цих людей або ми з ними не спілкуємось, або вони щось в мене просять. Отож, у вас буде приблизно така сама ситуація, до того потрібно бути готовим. Але коли ви ставите собі ціль знімати відео, ви маєте не ставити собі ціль з точки зору мені потрібно зробити триста відео там за місяць, ну чи хоча б там сто п'ятдесят. Потрібно ставити по-другому. А чи готовий я, Калінчук Андрій, знімати десять відео в день, якщо через півроку я буду заробляти дві тисячі доларів, що не являється великою сумою? Я думаю, більшість з вас скаже, та блін, похер на все, ну я не хочу вісім-десять тисяч отримувати на касі в А Т Б. Я хочу заробляти нормальні гроші, і да, я готовий це робити. І через призму цього знімати відоси. Відразу давайте по технічним порадам. Як це робити правильно? Коли ви тільки зареєструвалися в TikTok і не викладали до цього жодного відео, вам потрібно TikTok розкачати. Якщо ви відразу будете робити по десять відео в день, вас з вірогідністю в дев'яносто дев'ять відсотків забанить. Отож, робимо правильно. Я це все ос-, описував в себе в Telegram-каналі, посилання є в описі до відео, там куча інфи по товарному бізнесу. Але говоримо. Перший тиждень знімаємо по одному відео в день. Другий тиждень пробуємо два-три. От один день два, другий три. Третій тиждень виходимо на п'ять, потім на сім, потім на десять. І коли TikTok адекватно сприймає ваших десять відео в день, починаєте робити більше, більше і більше. Хтось мені скаже, боже, десять відео в день, це ж потрібно а, а зйомка, а світло, а монтаж. Да ніхрена цього не потрібно. Ви берете телефон, знімаєте отак от на задню камеру, Ніякого монтажа не робите, окрім того, що там обрізати перших кілька мілісекунд, щоб обрати чвакання, макання, щоб відразу відео пішло до суті. Більше нічого робити не потрібно. На одне відео, яке буде займати півтори хвилини, ну нехай вас буде уходити, коли ви вже трішки скіл піднімете, хвилини дві-три. Навіть три. десять відео в день – це виділити собі тридцять хвилин вашого часу. Не так багато. Давайте поговоримо про успішний контент. Як зробити так, щоб у вас купували? Перше, не всі відео з товаром. Показувати себе, показувати своє життя, показувати, що ви робите, якусь свою рутину. Тому що TikTok – це про лайв-контент. Люди купують в людей, і нам потрібно сформувати до себе довіру. Отож, показуємо прям все, але відсотків п'ятдесят відео робимо все-таки з своїми товарами, показуєте, чим займаєтесь, показуєте, як продаєте, відправляєте і так далі, і так далі. Це робити, в принципі, не важко. І головна порада – відразу до суті. Що таке відразу до суті? Це коли ви починаєте відео і не говорите «привіт, я зараз вам покажу, там «привіт, мене звати КалінчукАндрій, я зараз покажу», да всім, ну, похір. Людям то не цікаво. Відразу. десять тисяч гривень коштує зараз от такий чехол для телефона, давайте на нього зробимо обзор, а він так, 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 так. Всього за десять тисяч гривень ти можеш купити то, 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 то. А я такого ще не бачив, дивіться, бобер бігає по центрі Києва, блін, прикольна фігня, піду його поглажу, ой, курва бобер.
Bóbr, kurwa!
Вся фігня. Зрозуміли, да? Ну, типу, я думаю, що ви мали б зрозуміти. Якщо щось не зрозуміло, як починати відео, які робити хуки, як це зробити правильно, напишіть в коментарі, я обов'язково знімлю про це окремий випуск. Але коли ми вже почали знімати в TikTok, в нас вже пішов якийсь трафік, нам потрібно його кудись дівати. Де ми можемо продавати? Перше, це зв'язка TikTok-Telegram, яка завжди працює. Тобто з TikTok люди переходять в Telegram-магазин і там купують. Друге, TikTok Instagram. З TikTok люди переходять в Instagram і там купують. Але зараз люди вже трішки почали купувати всередині TikTok. І ви можете казати, пишіть нам, ми вам все покажемо. І прямо в директі TikTok через повідомлення люди роблять замовлення. І четвертий варіант – це трафік переливається на сайт. В шапці профілю в TikTok вказаний ваш сайт. Це може бути просто якийсь лендосик, зроблений там на Хорошопі, на Веблі, у Мішедець. Люди замовляють там. Краще використовувати декілька джерел продажів. Може бути і сайтик, може бути і директ, або і Instagram, і Telegram, або будь-яка зв'язка в такому ключі. Далі поговоримо про ще один аспект, який дуже багато недооцінюють, але я думаю, кожен, хто хоч трішки глибинно цікавиться товарним бізнесом, та й взагалі сидить в TikTok, ви бачили, що там є прямі ефіри.
І ви точно бачили, як люди продають в прямих ефірах. Це чистий аналог ті ві-шопа. В дев'яностих роках були прям окремі канали, де була чисто реклама, люди стояли, показували якусь ото швабру, ще якусь нафіг ненужну херню. Був номер телефона, по якому ви можете цю річ собі замовити, люди дзвонили і замовляли. Зараз це працює точно так само, за виключенням того, що нікуди дзвонити не потрібно, людина може відразу зайти до вас на аккаунт і замовити ту чи іншу річ. Коли ви прокачуєте свій скіл в продажах, ви включаєте перший раз, другий раз, третій раз прямі ефіри, про них ми зробимо повністю окремий ролик, тому що це така глибинна штука, але по статистиці, ту, яку бачу я, по роботі з учнями, по роботі з власним брендом, по роботі з своїми колегами, за прямий ефір, який триває плюс-мінус три години, ви можете закрити суму продажів, які без прямих ефірів ви робите за три-чотири дні. Тому що люди купують активно, головне їм показувати ці речі, головне комунікувати з аудиторією, головне до ефіру підготувати кілька історій, які ви можете розказати людям про себе, про товари, чому ви починаєте, про якісь конфлікти з поштою, з банками, з владою і так далі. Про це все можна говорити, ну з владою не бажано, бо ви знаєте нашу ситуацію в країні, але в загальному ви маєте підготувати те, про що говорити в ефірі. Коли ви заходите в прямі ефіри, не бійтеся, що вас дивиться там один, два, три глядачі. Найбільші піки в прямих ефірах, вони з'являються після першої години трансляції, тому що TikTok сам алгоритмами розуміє, що ви серйозна людина, ведете вже довго ефір і починає підкидувати вас в рекомендації. І коли ви побачите, що от зараз вас дивиться три людини і тут ні з цього, ні з того, ні з цього вас починає дивитися людей десять, тобто йде пік активності, ви маєте прекратити говорити про те, що говорили, привітатися з аудиторією, розказати, про що ми тут говоримо, хто я такий, що ми тут показуємо і так далі, і так далі, провести базову комунікацію і далі продовжувати свою історію, про яку ви говорили раніше. Плюс заклики до дії, це ви маєте говорити, а як у вас ці товари можна купити, маєте говорити, щоб обов'язково ставили лайки, тому що це допомагає вашому ефіру йти в рекомендації і так далі, і так далі. Отож, сьогодні ми поговорили про TikTok, знали, як там продавати, знали, що там продавати конкретно, можна продавати все, знали, як працюють алгоритми TikTok, чому там продавати легше точно, ніж в Інстаграмі. І для кожного, хто додивився це відео до кінця, я підготував бонус. Це топ тридцять ніш для старту товарного бізнесу в Україні. Не просто списком, а детально описані ніші, всі плюси і мінуси цих ніш. Він знаходиться у мене в Telegram-каналі, посилання на нього є в описі до цього відео. І обов'язково підписуйтесь на даний канал, ставте лайки, в коментарі пишіть, які теми детально розкрити в наступних випусках, тому що наступні випуски вони ще й будуть базуватися На роботі, на інструкціях, прям записом екрану. Тут буду я, тут буде екран, і ми будемо робити певну роботу, яка нас веде до продажів, а продажі, безперечно, нас ведуть до заробітку. Тому ще й можете якийсь дзвіночок натиснути, щоб не втрачати канал і бути завжди в темі. Всім подякував і всім більше продажів.